Всем здравствуйте, с вами Власенко Максим Владимирович. Сегодня 11 сентября 2024 года, и я прочитаю стихотворение для детей. Віолета без планшета. За непослух Віолета залишилась без планшета. Жаль стискає Віолету, як прожить без інтернету. Довго дівчина журилась, аж нарешті придивилась: ясне сонце, трави, птахи, і дерева, і комахи. У дворі біля оселі діти грають гру веселу. Враз збагнула Віолета: є життя без інтернету, справжнє, радісне, яскраве, не нудне, щасливе, жваве. Покарання час пройшов, і планшет у доні знов. Та лежить він на столі, доня ж в іграх у дворі. Всім гарного дня, залишайтесь з Власенком Максимом Володимировичем.